З метою упорядкування діяльності на ринках та встановлених місцях на території Подільської міської територіальної громади розпорядженням виконуючого повноваження Подільського міського голови була створена робоча група, до якої увійшли представники Управління економічного розвитку та інвестицій, Де Ес Ен Ес, районного управління поліції, Держпродспоживслужби, представники Держпраці, податкової та директорка продовольчого ринку. Представники робочої групи спілкувалися з суб`єктами господарювання у м'ясному корпусі Подільського міського ринку.
Група сьогодні здійснює роз'яснювальну роботу серед суб`єктів господарювання, які здійснюють свою діяльність на території ка пе «Подільський міський ринок».
Метою заходу було проведення діяльності на території ринках та встановлених місцях у відповідність до вимог діючого законодавства, а саме оформлення підприємницької діяльності, оформлення найманої праці, продаж підакцизних товарів, а також дотримання правил торгівлі на ринках. Поряд з цим представники Де Ес Ен Ес проводили роз'яснювальну роботу з суб`єктами господарювання стосовно правил роботи під час повітряної тривоги, а саме об'єкти торгівлі повинні бути закритими.
Доводимо до громадян правила поведінки під час повітряної тривоги. Відповідно до Кодексу України цивільного захисту статті двадцять першої, якою визначені права та обов'язки громадян у сфері цивільного захисту. Громадяни України мають право на отримання інформації про надзвичайні ситуації або небезпечні події, що виникли або можуть виникнути, у тому числі в доступній для осіб з вадами зору та слуху формі, забезпечення засобами колективного та індивідуального захисту та їх використання. Тобто, також громадяни України зобов'язані дотримуватись правил поведінки, безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях, дотримуватися заходів безпеки у побуті та повсякденній трудовій діяльності, не допускати порушень виробничої і технологічної дисципліни, вимог екологічної безпеки, охорони праці та що можуть призвести до надзвичайних ситуацій. Тобто ці вимоги ми доводимо до відвідувачів та працівників на даному заході.
Робоча група й надалі буде проводити такі рейди та закликає відповідально ставитися до ситуації і не порушувати законодавство та сигнали повітряної тривоги. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.